I sometimes see you pass outside my door.
Сповнений зал ритмічної музики, усмішок та граційних рухів. Все це про класифікаційні змагання зі спортивних бальних танців під назвою «Winter Trophy дві тисячі двадцять чотири», що промайнув у Кривому Розі. Софія – одна з учасниць турніру, займається спортивними танцями з п'яти років. Тому цей вид спорту вже давно для неї не тільки активне та яскраве хобі, а й стиль життя. За плечима дівчинки чимало змагань та турнірів. Розповідає, що нещодавно посіла четверте місце на одному з чемпіонатів в Дніпрі.
Я подивилася по телевізору, і мені дуже сподобалося, як дівчата танцюють. І тепер я теж танцюю, як і вони. Я буду сьогодні танцювати ча-ча-ча, самбу та джайв. Я мрію, щоб я отримала перше місце, тому що я дуже багато тренувалася, і останній мій результат – це четверте місце.
Тренери Криворізького клубу «Талісман» проводять такі змагання з дві тисячі дванадцятого року. Проте у зв'язку з останніми подіями була перерва у їх проведенні. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році це десятий ювілейний турнір. Танцюристи різного віку та рівня майстерності виконували європейську та латинську програми. Учасників розділили за різними категоріями – діти, бебі, ювенали, молодь та інші.
Категорії дуже різні. Це і новачки, котрі тільки-тільки прийшли, тільки роблять перші кроки, це атестаційні категорії. Все залежить від віку дитини, тобто є дуже різні категорії. Ми хотіли принести свято, ми хотіли принести розвиток, ми хотіли влаштувати таке професійне змагання між дітьми нашого міста, і я думаю, що в нас це виходить вже який рік поспіль.
На ювілейному турнірі Кривий Ріг представляло одинадцять танцювальних клубів. Також до змагань приєдналися гості з іншої області, а саме з Кіровоградської. Вікова категорія танцюристів сягала від чотирьох років до двадцяти. А кожен з учасників турніру, незважаючи на свій вік, мав змогу танцювати в декількох рівнях майстерного виконання. Андрій Івашко, організатор турніру, каже, що незважаючи на військові реалії сьогодення, підтримувати дитячі таланти дуже важливо, адже діти – це майбутнє нашої держави.
Наразі, на сьогоднішній день, підтримувати культуру, культуру, підтримувати мистецтво в дітях – це дуже важливо. Адже попри наше сьогоднішнє становище, мистецтво в дитині повинно бути максимально розкрито. Інакше ці діти будуть дуже обмежені у своєму світосприйнятті.
Загалом у цьогорічному турнірі «Winter Trophy дві тисячі двадцять чотири» взяли участь триста сімдесят дев'ять учасників у п'ятдесяти чотирьох різноманітних категоріях. Майстерність виконання номерів танцюристів оцінювала поважна суддівська колегія. Кращих учасників нагородили дипломами та медалями, а переможці отримали золоті кубки. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.